Найкращим привітанням з восьмим березня, на мій погляд, стало привітання севастопольського депутата Олександра Кулагіна, який вирішив чомусь привітати жінок прямо з озера.
Дорогие, милые наши дамы, от всей души, от всего сердца хочу поздравить вас с Международным женским днем. Это праздник весны, праздник, когда расцветают в вашу честь цветы, когда поют птицы весенние, когда солнце начинает греть и становиться ярче. Это очень добрый и хороший праздник, потому что вы наши вдохновительницы. И без вас нам было бы очень и очень плохо и грустно. С праздником вас! Пусть солнце греет все ярче и ярче, так как греете наши души, вы наши милые и любимые женщины. С праздником!
А ти навіщо заліз в воду? Я все чекав, що в кінці відео щось станеться. Ну не дарма ж він заліз в озеро для привітання, правильно? Думаю, може, стрибне в воду і попливе до іншого берега з букетом, де на нього чекає кохана, було б романтично. Або думаю, може, він не хрещений, і наприкінці відео з'явиться батюшка і почне його вмочати в воду несвященного озера. Вийшло б дуже православненько. А ще в мене був варіант, що наприкінці відео він заявить, що це челендж і хоче передати естафету депутатам Л Н Р і Д Н Р. Можливо, ви знаєте, навіщо цей депутат поліз в воду. Напишіть про це в коментарях.